Вітаю, друзі! У сьогоднішньому випуску реакція бійців на головний бій вечора UFC 322, побиття Деніса, Нунес хоче бій з Шевченко. Нам є про що з вами поговорити. Ви на каналі ММА в деталях. Лайк та підписка і погнали! Ілія Топурія прокоментував виступ Іслама Махачева. Іслам, ти найнудніший у цій грі. Я відправлю тебе спати. Джек, що за розчарування? Забирай речі і вирушай до Грузії тренувати боротьбу. Шавкат Рахмонов. Вітаю, Ісламе, чудовий виступ, але справжній виклик у напівсередній вазі все ще я. Єн Мачадо Гаррі – одна з найслабших захистів титулу в історії UFC. Твоя підготовка виглядала ніякою. Шон Омелі. Бідний Джек ДеллаМаддалена. Виходить, виграє пояс, а перший захист титулу – це Іслам. Мені пощастило, я виграв пояс і мені дали Чіто. У нас ця гра була повністю під контролем. Вони зараз домінують в UFC. Вони дуже сурові та дисципліновані. Подобається це чи ні, маємо те, що маємо. Ізраїль Адесанья. Вражає, що Іслам на 2-3 кроки попереду. Він знає, що робити. Джек видихся вже після 3 раундів. Іслам класно ламає ритм. Мій прогноз. Іноді збуваються, іноді лайно. Думав, що Мадалена зможе встати. Махачев виглядає таким накачаним. Навіть не знаю, що тепер буде з дивізіоном. Подивимось. Друже, загляни в закріплений коментар до цього відео. Там тебе чекає приємний бонус. Беткінг, ти король. Педі Пімблет – найкращий боєць pound for pound, неймовірний виступ. Думаю, Іслам рухається до звання одного з найкращих бійців в історії. Подивимось, чи підніметься Ілія заради бою з Махачевим. Ніколи не знаю, що буде далі. Можливо, наступним суперником Топурії буду я. Може, я поб'юся з Джастіном Гейджі. Так чи інакше, але це станеться на початку наступного року. Ділон Деніс отримав по черешні прямо на UFC 322 від братів мусульман. А також, до речі, Джон Порк теж брав участь у побитті Деніса. Щось там Деніс показав, якусь картинку з Ісламом, і брати не витримали. Друже, залітай до нашого телеграм-каналу, там ще більше інформації. Дана Уайт вже заборонив Ділону відвідувати всі турніри UFC назавжди, але не братам. Іслам Махачев поділився планами в статусі подвійного чемпіона. Зараз це найбільш конкурентний дивізіон 100%. У нас є молоді хлопці, які били сьогодні. Наступного тижня ще двоє битимуться. Плюс Топурія, Камару, Шавкат. Усі ці вбивці хочуть забрати мої пояси, але в них нічого не вийде. Я тяжко працював, щоб стати подвійним чемпіоном, і тепер мені не потрібно сильно ганяти вагу. Тож збираюся захищати свій титул багато разів. Я не отримав травм, шкоди, почуваюся чудово і готовий вийти проти будь-кого, хто буде наступний. І я зроблю це так, що все виглядатиме легко.
А щоб було легко, він викликає Усмана. Звичайно, праймовий Усман міг би, напевно, йому щось протидіяти. Але зараз це вже все. Це тільки допомога Ісламу вписати себе у те величие, про яке вони говорять. Карлос Пратес розповів, що хоче отримати титульний шанс, але готовий провести претендентський поєдинок проти еквадорця Майкла Моралеса. Звичайно, я хочу бій за титул, але якщо UFC скажуть, тобі потрібно битися з Майклом Моралесом, ви повинні зустрітися в полуфіналі, а потім битися за пояс, тоді добре, вперед, давайте битися. Взагалі я в шоці, як цей чел може курити та пити, тусити і вимикати людей. Звичайно, кожен бій Пратеса є цікавим. Та й Моралес теж красунчик. Буде цікаво подивитись на їхній бій. Аманда Нуньєс готова завершити трилогію з Валентиною Шевченко. Після того, як я поб'ю Кайлу Харрісон, я спущуся в найлегшу вагу і заберу цей пояс у свою колекцію. Деніел Корм'є відповів на запитання, з ким із тяжів UFC він би був готовий розділити октагон. Я міг би побитися із Жейлтоном Алмейдою. Все, що ми будемо робити в октагоні, це боротися. У мене є шанс у бою із ним. Я і Жейлтон, борцівський матч у клітці. Це безпечно. Ми обидва просто переведемо один одного в партер. Я можу побитися із Жейлтоном, а потім коментувати наступний бій. Ну, по-перше, Корм'є точно жінка, або діти носки одягають, щоб на роботу піти, а тут він тролить бразильця. Хоча Алмейді точно треба щось робити з боями. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ММА в деталях. Новий контент вже на підході. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.